Добрий день, це відео на одну хвилину. Ви готові? Бо я ні. І так ми зараз постараємося за одну хвилину з вами вибрати термос. Взагалі, як вони поділяються? В принципі, ніяк, 0,5, 0,7 літр і все. Ви вибираєте його такої величини, зважаючи на те, як часто ви любите пити чай, каву чи може варити глінтвейн туди, я не знаю. Перший тип термоса, який може вам попастись в руки, це коли ви відкриваєте кришку і тут два стаканчика. Це доволі комфортно, так що ви своєю половинкою, чи може своїм другом, чи може своєю подругою двох можете випити чай чи каву, і вам не потрібно шукати додатковий стаканчик. А можете взяти такий термос для себе одного коханого. Також є харчові термоси, і ви його вибираєте за ємкістю, зважаючи на те, скільки ви любите їсти, і щоб він підходив по кольору до вашої куртки. Я надіюсь, що за цю хвилину ми допомогли вам обрати термос. Ну а якщо ні, то звертайтесь у магазин Миклухо-Маклай.